Знімаю, в якому стані моя хурма. Це хурма Нікітська бордова. Дивіться, який непоганий врожай. Можливо, ще буде себе нормувати. Точно не знаю. В тому році вже було плодоношення. Але, звичайно, на такий врожай я навіть не розраховував. Дивіться, як багато, так, йдемо далі. Там хурма маленька, я її садив осінню, тому її знімати не буду. Це подарунок осені, що хочу сказати, квітнула. Але, на жаль, нічого не залишилось. Так, тому йдемо далі. Тут теж цю хурму я садив осінню. Йдемо далі до Говерли. Це вже гора Говерла. Тут, от дивіться, знайшов богомола. Сидить. І що хочу сказати. Вже, до речі, велика, якщо зрівнювати з Нікітською бордовою. Теж такий непоганий, сама хурма маленька, але плодів багато. Йдемо тут останнє, що росте, хіакума. Як на цей рік, мені здається, врожай прекрасний, теж дуже багато хурми. Розмір теж, я думаю, буде великий. Дивіться, яка це хурма східна. Ось як вона все виглядає. Яка загрузка. Всім дякую за увагу. В кого є питання, пишіть.